п'ятого травня православні та греко-католики відзначатимуть Великдень. Однак за час повномасштабної війни ціни на продукти харчування суттєво змінилися. За даними Інституту аграрної економіки, минулого року родина витрачала на святковий стіл в середньому тисячу двісті гривень. Але цьогоріч сума може сягнути півтори тисячі. На ринку цього року перед Великоднем справжній ажіотаж. Одразу відчувається наближення свята. На полицях з'явилися вже перші паски. Найдорожча з цукатами коштує двісті сорок гривень за вісімсот грамів.
Есть сырная пасочка шестьсот грамм, это сто семьдесят. Есть пасочка у нас э, с апельсинами шестьсот грамм сто пятьдесят. С шоколадом есть шестьсот грамм, тоже сто пятьдесят. Простые пасочки с изюмчиком, маленькая триста грамм, тридцать пять гривен. И маленькая пасочка двести грамм, двадцать гривен.
Напередодні Великодня ціни на деякі овочі почали зростати. Зокрема, огірки сто двадцять гривень за кілограм, помідори сто, перець сто вісімдесят. Водночас буряк та морква подорожчали не набагато. Середня вартість двадцять п'ять гривень. Ціна фруктів кусається так само, хоча дещо можна купити і за приємні гроші.
Яблочко по тридцать, чемпион, семеринка, грушка сочная, хорошая девяносто, бананчики восемьдесят, мандаринка, смотрите, со- сочный восемьдесят, апельсина тонкошкурый сочный восемьдесят, лимончик восемьдесят, киви восемьдесят.
За десяток яєць доведеться заплатити п'ятдесят-шістдесят гривень. Однак на деяких прилавках ціна може сягати навіть дев'яноста. Найдорожчими продуктами великоднього кошика залишаються м'ясні вироби. За кільце домашньої ковбаси, шматочок шинки і сала вам доведеться заплатити приблизно сімсот гривень.
Є свина, є свиноговяже по триста п'ятдесят гривень за кіло. Це копчена ковбаска. Е, буває ще е, сальна, вона дешевша, вона в районі ста п'ятдесяти гривень за кіло. Е, м'яско триста п'ятдесят — триста сімдесят.
Подорожчав і декор для пасок. Якщо декілька років тому фарби для писанок можна було придбати за п'ятнадцять гривень, то зараз доведеться викласти тридцять п'ять. Натомість вартість вина залишилась на рівні минулих років – в середньому сто гривень за літр. Покупці на ринку такими цінами не здивовані, але сподіваються, що все-таки після свят трохи вони спадуть.
Скільки би не коштувало, будемо брати, що робити? Це такі, таке свято, що треба.
Ну, десь п'ять тисяч плануєте витратити?
Ну, напевно, може п'ять, може три, може чотири, може, може менше я м, вложусь. Все залежить від е, тої сім'ї.
Ось ви сьогодні обираєте паски. Які найкращі?
Я обираю не які найкращі, які найдешевші.
Вони маленькі такі.
Так.
Скільки вони коштують?
двадцять гривень.
Серед основних причин зростання цін на харчі економісти називають війну, підвищення тарифів на електропостачання та передсвятковий ажіотаж.
Бизнес старается заработать как можно больше денег, а рыночные условия, они сегодня так, не сегодня, а всегда были так, э, работали по принципу, что ценообразование государства в, в элементарные продукты питания, товары народного потребления не вмешивается.
Отже, за нашими приблизними підрахунками, середня вартість великоднього кошику для одеситів цього року складе близько двох тисяч гривень. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.